Усім вітання! Мене звати Володимир, а радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні поспілкуємося на тему щодо заміни головної акумуляторної батареї автомобіля Volvo XC60. Спробую сьогодні це показати, як це робиться. Так що поїхали. Що, власне, буде необхідно для того, щоб здійснити демонтаж акумулятора? Викрутка, трещотка маленька, торк 25, подовжувач обов'язково, а також головка на 10. Ну, можливо, ще буде викрутка проста, плоска. Цього інструменту достатньо для того, щоб провести демонтаж акумулятора на Volvo XC60. Акумуляторна батарея знаходиться ось тут. Відповідно, для початку проводимо демонтаж ось цього корпусу, невеличка така кришечка. Вона має свої місця кріплення. Ось тут, ось тут, ось тут вже хтось відламав. І ось тут. Акуратно знімаємо дану кришку. Після того, коли знімемо цю кришечку, знімаємо цей ущільнювач десь до цього місця приблизно. Після чого викруткою повертаємо в положення відкрито хрестообразною і проводимо демонтаж. Тоді матимемо повний доступ до акумулятора. Наступним етапом це необхідно зняти повітряний фільтр, тобто корпус, верхню частину. Тут є, значить, ось тут раз, два, три, 4, 5, 6. Вам необхідно буде викрутка та торк 25. Також відпустити хомут ось тут, для того, щоб можна було корпус зняти, а також зняти роз'єм з датчика розходу повітря. Відкрутив, власне, там де фільтр повітряний. Також треба буде необхідно ось цю фішку зняти з датчика. Проводимо демонтаж. Також відпускаємо обов'язково ось тут хомут, щоб повністю зняти. Ось фільтр повітряний. Слідуючим етапом це демонтаж ось цієї пластинки. Є кріплення ось тут, ось там. Тому треба бути досить обережним, тому що тут уже дехто побував до мене, виривали по-живому. Власне, будьте обережними. Крім того, ось тут є місце посадочне для кабелів, тому теж треба обережно виймати. Тому робимо демонтаж даної пластини. Демонтаж, значить, ось цього елементу захисту зробили, але, власне, будьте досить обережними. Тут вже побували кулібіни, які, можете побачити, просто повиламували і ламали. Кріплення є 4 кріплення, яких треба необхідно Акуратно викруткою піддіти, і дивіться, бачите, вже тут поломане кріплення. Це попередники, які вже сюди лазили і робили. Тому, власне, будьте дуже обережні, тому що тут ще так само є посадочне місце ось для цих кабелів. І, відповідно, цей захист досить легко ламається. Тому будьте обережними. Відповідно, після того, коли ми зняли це, нам необхідно зняти пластину, яка тримає акумулятор. Ось вона. Ми можемо побачити. Відповідно, зараз акумулятор фактично тримається на цій пластині. Ось ця пластина, тому для того, щоб до неї долізти і відкрутити болт, який кріпить дану пластину, нам необхідно виняти ось цих два кабеля. Це перший і є другий. Оцей. Його акуратно необхідно теж підняти, і лише після того ви зможете побачити ось там всередині болт, який кріпить безпосередньо цю пластину, тримає, відповідно, акумулятор. Для того, щоб мати доступ до того болта, вам треба буде зробити ось приблизно, мабуть, сантиметрів з 30, щоб мати вільний доступ. Ключик на 10. Враховуйте. Ось пластина, на якій фіксується акумулятор. Знаходиться вона ось тут. Ось таким чином. Значить, вийняв акумулятор. Зараз будемо розбиратися, в чому проблема. Ось тут він знаходиться. Після того, як розберусь, чи проблема в акумуляторі, чи ні, буду приймати рішення, чи буде залишатися цей акумулятор, чи потрібно буде інший. Назад встановив захист по тій причині, що якщо піде дощ, то щоб все стікало і відповідно сюди вода не попадала. Ось так. Тому розбираюся з акумулятором. Думаю, відео було для вас корисним. Якщо залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. З радістю на них відповім. Ставте вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!